Вітаємо вас знову на каналі Пірожуля Квіткова. Ну і знову розпаковочка, довгоочікувана посилочка. Посилочка з Київської області від Романа. Давай, Леся, поїхали. Леся вже готова садити. Я буду садити завтра.
Я вже замерзла.
Поки чекала тютю Олю, вже замерзла.
У нас вже похолодало, а дощів ще немає.
Да, тютя Оля поки каву попила. О, клас. Ну, давай дивитися. Я замовила тут осока Red Rooster. В мене вона є. Я купляла у Іри, але мені здається, вона трошки не така. А ця должна, да, вона повинна бути висока, тримає кущик і з червоним забарвленням.
Це вона висока має бути. І така тримає.
Це ті, ну, не тільки що укорінені, але укорінені. Роман показував мені коріння, що там коріння вже обвите, молоденьке, все гарне. Так, це ковила, Леся, ковила, знов ковила.
А, ага. Ну, я.
Саджанці такі, хочу нагадати, по 30 гривень. Ніякої реклами, але всім швиденько потрібно <laughs> замовити у Романа. Так, ось така ковила. Ну, ковила всі знають, да, що це за рослинка? Так, що там?
Так, не знаю, хто це, що це.
Мені здається, може бути віник.
Війник, ні? Ти не заказував? А що ти замовляла?
Я замовляла хвіст поні, Red Rooster.
Війник?
Навірно, а ти що хотіла?
Ні, у мене дві. От це Мюлленбергія і Лафант, а це, мабуть, вона.
Мюлленбергія і Лафант. Почекай, а що я? А, я Карл Форест замовляла. О, Семен Семенович.
Да. Мій коханий Карл.
Це Карл Форест.
До речі,
Да? Він класний? Він буде високий?
обожаю, да, до 2 метрів. Якщо в тебе там гарний ґрунт, то буде до 2 метрів. Як казав, якщо ви довольні своїм садом, значить, ви його недостойні. Це вислов Карла Форстера.
Ну, а я думала, якщо у вас є <laughs> цей війник Карл Форест, значить ви достойні свого саду.
Карла Форстера.
Якщо у вас немає, то немає. Так, Леся замовила ще Мюлленбергію. Ось такий гарний саджанець. Так.
Буде і в мене. У мене просто дуже багато відтінків рожевого і буде з чим її грати.
Угу. Ну тут, до речі, вона от заквітає не так, як у мене, да? От вона чомусь не рожева.
Не знаю, я не пам'ятаю.
А у мене рожева. От на дачі.
Так вона тільки-тільки. Ну, ось бачиш, цяточки.
Так у мене тільки-тільки також рожева, така рожева, рожева. От приїду на дачу, мабуть, вже розквітла. Подивимось, так.
Може, в тебе просто саженець уже в землі.
Можливо. Дуже гарні саджанці. Посилання на телеграм. Ого! Це друга Red Rooster.
Ой, яка вона гарна. Прям видно, що блискуча.
Да, скажи, от червона.
Видно, що жива.
Ага, ця, да? Ні, та теж жива. Він всі мені, він мені...
Ні, ну це коли вона не обрізана, дивися, видно, що я вперше бачу бронзові осоки.
Угу. В тебе немає ні одної?
Нема, ну, мені немає з чим їх ще не придумала, з чим мені їх поєднувати.
З хвостом поні дуже гарна, і з лавандою, обалденно.
Я просто, да, я тепер розумію, що це значить, і як вона жива.
Да, вона, бачиш? Коли вона жива.
О, так, вона жива, і це не сухарик коричневий.
Ти бачиш. Тому що бронза, да, тому що потрібно бачити корінчики отут от біля коріння. І воно видно, що вона живенька.
Ні, воно видно і по самому стеблу, що воно блискуче, таке живеньке.
Угу, товстенькі, гарно. І, до речі, дуже класно і гарно квітнуть ці осоки, тому що в мене є мілк шоколад і бронза, і я його розсаджувала. Дуже прикольні такі кіточки, і вони невисокі, вони прям там в кущі так набиті, набиті, набиті. Дуже прикольно.
І наче я дивилася відеоогляд, то вони, оці осоки, вони зберігаються зимою, стирчать, так, тримають вертикаль.
Так, вони стирчать. І, до речі, вони не пропадають, обрізати їх можна, але практично не потрібно.
Ну, краще вичісувати.
Да, тому що там нічого буде обрізати, вона зимує все гарно. І ще, до речі, це дуже класний злак для сонця. До речі, для сонця. Хто не знає посадити яку рослинку на сонці, тому ось ця осока Red Rooster, осока Bronze Form і осока Олеся там он нюхає анісовий лофант.
<laughs>
Отримала анісовий лофант.
Ой, реально, як сироп від кашлю.
Да, я понюхаю.
Бадьяном точно пахне.
Блін, ні, це вітамін Д.
<laughs> Точно, точно.
Аквадетринікамед. Ні? Точно, блін! Мені також потрібно буде потім. Ну, я дивилася, що він дуже високий виростає.
Ну, мені є куди його зіграти.
А мені, мабуть.
Мені навіть, я хочу, чого я його хочу? Мені хочеться його подивитися, його відцвівші колоски, щоб вони там у мене якийсь час були декоративними, саме відцвівші.
Угу.
Такі.
Ну, гарний текстурний дуже листочок, бачите? Дуже гарно.
Вони обрізані, а вже маленькі наростають.
Ага, бачиш, так. Ну, на зиму, я так знаю, що він наче квітне аж до морозів. Цей лофант.
Ну, напевно, я з ним ще не пробувала, напевно, ж треба обрізати, як і котовник, да? Обрізати.
Ну, да. Ну, що ми хочемо, це молодий саджанець, тому квітів, ну, звісно, що ми б тут не побачили.
Ну, мені хочеться... Та вже він же і Ні, він зараз відцвів.
Ні, він зараз квітне. Ну, може квітнути ще. Я дивилась просто огляд також.
Ну, може ще залежить від сорту.
Ну, можливо.
А я бачила, що... Ну, мені подобаються відцвівші навіть оці. І ще їх дуже люблять бджоли, і всі-всі метелики вообще.
Угу. Угу. Ну, гарно. Так, і ще одна рослинка там в мене. Це ого.
Деревенна. Надо її буде потім весною підформувати.
Ого. Ой, який гарний колір. Подивіться, це вересковидна туя. Саджанець такий коштує 70 гривень. Але дуже гарне забарвлення, Лесь, скажи.
Вони вже, да, змінює на фіолетовий.
На фіолетовий, так, воно.
Тут коренева.
О, Боже, яка коренева. Класно, класно, я завтра вже посаджу все. Вона дуже класно, її можна стригти, формувати.
У мене є дуже схожа боулінг-бол.
Тому.
Ну, вона, ну, от, Потяни.
А вона м'якенька?
Да, м'якенька,
О, яка вона класна. Але подивіться на це фіолетове забарвлення.
але трошки інша. Да, вже знизилась температура, і вона вже швиденько в фіолет пішла.
Клас. Дуже гарно. Так, все, да? Нарешті ми все розпакували. Чекає Леся, чекаю я, вже чекає земля, щоб все це посадити. Дякуємо Роману. Ще раз посилання на телеграм-канал я дам, щоб ви не загубили дуже гарний розсадник. Нагадаю, що Роман знаходиться... О, такий, да. Знаходиться в Київській області. Дуже швидко до нас до Полтави приїхала посилка. Вчора вже він відправив, а сьогодні ми вже отримали. Всім мирного неба, садіть з задоволенням та нехай наша країна квітне.